Як зробити такий ефект, коли текст знаходиться позаду вас? Для цього відкриваємо CapCut та додаємо до нашого відео текст. Обираємо шрифт і, до речі, ще можна зробити ось такий ефект для тексту. Заходимо в стилі, прибираємо повністю непрозорість та додаємо контур. Далі ставимо наш текст в потрібне місце та розтягуємо його по довжині відео. Натискаємо на наше відео, шукаємо «Створити копію», потім обираємо накладання, переміщуємо його на початок відео. Обираємо далі вилучення фону та автоматичне вилучення. Повертаємось, шукаємо тут шари та нажимаємо на ось цю стрілку. І все, наше відео готове. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та зберегти.